Fire in the hole! Go, go, go! First blood! Counter-terrorists win. Okay, let's go. Культові фрази, що стали одним із найяскравіших аспектів гри, які не лише запам'ятались, а вкорінились в геймерський сленг. Counter-Strike – це не просто шутер, а ціла епоха, яку ми прожили на нашій ігровій вулиці, коли після школи чи навіть під час уроків з друзями збиралися в місцевий комп'ютерний клуб пострілятись на другому дасті. Справжня битва точилась не лише на ігровій мапі. Історія серії теж повна перестрілок, рокіровок і експериментів, і за цією легендою ховається не лише ностальгія, а й купа драм, провалів і навіть кримінальних історій. У цьому відео ми згадаємо, як один із творців гри на піку популярності C S G O опинився за ґратами. Дізнаєшся, чому Condition Zero та Source стали розчаруваннями для фанатів. Також розкажемо історію створення легендарного другого Дасту і як ми з ідеальної кс один шість докотились до другої кески, де постріли іноді не регають. Тож сідайте зручніше, сьогодні на нашій ігровій вулиці ми пройдемо цей ностальгічний шлях від гаражної модифікації тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року до тієї самої кс два, яка змушує навіть ветеранів питати, а це точно прогрес. До речі, ми також не забули про різні платформи, яких породила кс. Наприклад, українську платформу Competicore. Це хороша платформа для турнірів по кс два. Посилання на неї залишили в описі відео, але про Competicore розкажемо в кінці історії, адже подібні платформи з'явились далеко не одразу. Ну що ж, за мікрофоном Хотака. Тицяй вподобайку, підписуйся на GameStreetUA, а я тим часом починаю. Важко уявити, але легендарний Counter-Strike, гра, яка змінила кіберспорт і мільйони геймерських вечорів по всьому світу, починався всього лише як фанатський мод. Ні студії, ні великих грошей, а лише два хлопці і шалене бажання зробити щось нове. От тільки уявіть собі, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Студент канадського університету Мін Лі, більш відомий як Гюзмен, разом з ентузіастом Джессом Кліффом працюють ночами над грою, яка спершу мала бути звичайним модом для першої Half-Life, а в результаті стала окремим всесвітом. От тільки все по порядку. Давайте повернемось трохи ще назад і познайомимось з Міном Лі, котрий народився у В'єтнамі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Через війну його родина змушена була переїхати до Канади, де малий Мін швидко закохався у відеоігри, погравши в Ultima, Doom, а пізніше і Quake. Саме тоді він усвідомив, що хоче не лише грати, а й створювати свої власні світи. Перший серйозний проєкт Лі – це мод Navy Seals для Quake. Там гравець у ролі спецпризначенця зачищав локації від терористів. Звучить знайомо, правда? Так, це був прообраз того, що згодом стало Counter-Strike. Далі він приєднався до команди модифікаторів The A-Team, яка робила мод Action Quake два. Саме там Мін познайомився з Джесом Кліффом. І от на ґрунті цього досвіду у них народжується ідея створити власний мод, де в центрі гри протистояння терористів і спецназу. Ігровим рушієм обрали Gold C R S, той самий, на якому працювала революційна перша Half-Life. Мін відповідав за програмування і моделі, Джес за сайт, дизайн і просування проєкту. Вони працювали віддалено через прості чати. В реалі хлопці один з одним вперше побачились тільки у дві тисячі третьому році перед випуском кс один і шість. І ось так майже з нуля народжується найпопулярніший мультиплеєрний шутер світу. До речі, навіть назва гри могла бути зовсім іншою. Серед варіантів були Counter Force, Terrorist Wars чи навіть Firage Heads. Але фінальний вибір Counter-Strike прийшов з канадсько-французького телесеріалу Counter-Strike. І хоч основними творцями були двоє людей, та вже на ранніх етапах створення їм допомагала спільнота. Наприклад, культову карту Dust два зробив шістнадцятирічний підліток з Британії Дейв Джонстон. Розробка була виснажлива, по двадцять годин на день, півроку роботи над моделями і текстурами, і воно того вартувало. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року світ побачив першу бету-версію Counter-Strike, і відтоді історія шутерів вже ніколи не була такою, як раніше. Counter-Strike Beta один крапка нуль була максимально проста, лише дев'ять видів зброї, чотири карти, серед яких легендарний Assault і по одному персонажу на кожну сторону конфлікту. Цього вистачило, щоб зібрати свою першу армію фанатів. Тодішні шутери, як от Quake та Unreal Tournament, змушували гравця бігати без зупину, стріляти з фантастичної зброї і насолоджуватися хаосом. Counter-Strike же запропонувала інший підхід – плавний, тактичний геймплей, де важливіше думати і працювати в команді. Це спрацювало. Гравці оцінили, що тут не просто соло герої, а про співпрацю. Кожен раунд вимагав згладженого спілкування, планування і взаємопідтримки. Саме завдяки цьому КС зібрала віддану фан-базу, і навіть творець Gears of War Кліф Бледжинський похвалив гру за баланс між реалістичністю та фановістю. З кожною новою бетою гра ставала кращою. Додавали карти, зброю, були навіть експерименти. Наприклад, у бета сім крапка нуль можна було ганятись по карті на машинах, але це повністю ламало баланс, і від фічі швидко відмовились. Та головне, мод помітили Valve.
Творці модифікації отримали запрошення працювати у компанії, і це рішення змінило історію шутерів назавжди. Так, у листопаді двотисячного виходить Counter-Strike один крапка нуль як окрема гра, а не мод до Half-Life. Саме тоді з'явилися всі ті режими, які ми знаємо і любимо: порятунок заручників, ескорт ВІП і, звісно ж, легендарний Bomb Defuse з закладкою бомби та розмінування. До речі, спочатку бомбу можна було ставити будь-де, але баланс врятували пізніше придумані пункти А та Б. Саме цей режим став фундаментом кіберспортивної сцени КС. Справжній вибух популярності стався одинадцятого жовтня дві тисячі третього року, коли вийшла КС один і шість. Оновлені моделі персонажів, інтеграція зі Steam, культова М чотири А один С з глушником. Крім того, розробники вирішили проблеми із затримкою за допомогою оптимізації вихідного коду. Та символом епохи один і шість стали лан-турніри в комп'ютерних клубах, що тоді були на піку популярності. Багато хто з нас провів багато годин за грою в локальних мережах, створюючи свої клани і борючись із друзями. На сьогоднішній день в Counter-Strike один і шість, як і раніше, широко грають на серверах спільноти по всьому світу. Також слід зазначити, що Counter-Strike – це не лише про серйозні тактичні перестрілки. Для багатьох геймерів це була перш за все гра для душі, і саме ком'юніті подарувало грі десятки унікальних режимів і тисячі кастомних карт. Саме ця фанатська творчість стала причиною того, що КС досі не втрачає популярності. Щоб створити карту, яка потім збере сотні тисяч гравців, не треба бути розробником із Valve, лише трохи скілів, фантазії і ентузіазму. Тому не дивно, що для гри про терористів і спецназ з'явився і зомбі-режим. І тут зомбі не боти, а реальний гравець. Його завдання заразити всіх інших за відведений час. А решта гравців мають вижити і дотягнути до кінця раунду. Для перемоги достатньо, щоб живими залишились хоча б один. Ховатися в Counter-Strike можна було не лише від зомбі, а й від ведучого з ножем. Ще в перших версіях гри гравців придумали режим Hide and Seek, тобто хованки. Він схожий на зомбі-мод, але менш хаотичний і ідеально підходить для невеликої компанії друзів. Один із гравців ставав ведучим і мав знайти та викосити всіх інших, причому лише в ближньому бою з ножем. Гравці, що ховались, були без зброї, окрім димовухи та флешки. І їхнє завдання протриматися до кінця раунду. А от у режимі серф взагалі не треба було стріляти, кидати гранати чи якось взаємодіяти з іншими гравцями. Єдине, що від тебе вимагалося, красиво ковзати по похилих поверхнях, наче по хвилях. Для цього було потрібно лише дві клавіші А і Д, мишка та трохи відчуття ритму, або точніше піксельного схилу. Модери створили тисячі карт для цього режиму, а на YouTube і досі можна знайти безліч гайдів, як набирати максимальну швидкість, утримувати рівновагу та проходити найскладніші ділянки карти. Згодом серф адаптували і для мультиплеєра, правила залишились тими самими: ковзай по поверхнях і не падай у прірву, але тепер ще й потрібно Було стріляти по суперниках і ухилятись від їхніх куль. У деяких версіях зброю можна було купити на старті, а в інших знаходити безпосередньо на карті, проте більшість гравців усе ж віддавали перевагу соло режиму серф. Також прикольно, що в комп'ютерних клубах можна було подружитись з адміном, і він накидав тобі годинку другу безкоштовно, просто щоб було з ким грати. Такі моменти робили гру ще особливішою. Ти виходив із клубу вже вночі з стомленими очима, але щасливий, бо прожив ще одну маленьку пригоду. Valve розуміли, просто підтримувати стару добру кс один і шість замало. Треба рухатись далі та пробувати щось нове. Так, у дві тисячі четвертому компанія запускає одразу два окремі проєкти під брендом Counter-Strike. Перший з них Counter-Strike Condition Zero, який мав стати великим кроком вперед і навіть отримати повноцінну ж сюжетну кампанію. Розробка була справжнім випробуванням, гру не раз переробляли, змінювали фокус і навіть стиль. Її буквально передавали з рук у руки, і кожен новий етап приносив щось своє. Але навіть після всіх допрацювань вона так і не знайшла свого гравця. Condition Zero вийшла сировато. Дивний шаї, нудні рівні, гравці швидко повертались до перевіреної один і шість. І вже восени Valve роблять нову ставку – Counter-Strike Source. Перенесення на рушій Source, оновлені моделі, текстури, нові хітбокс, сервери на шістдесят чотири гравців і головне – фізика. Тепер ящики, бочки і навіть тіла ворогів відлітали від куль, як у справжньому бойовику. Виглядало це круто, але фанати зустріли гру дещо стримано. Багато хто не хотів залишати ідеально один і шість заради нової, вимогливішої і не до кінця допиленої гри. А Valve після релізу не надто активно її підтримували, тому більшість гравців лишилися на старій версії. Та час йшов і ставало ще більше зрозуміло, потрібен ще один великий стрибок уперед, інакше спільнота почне розходитись. Після відходу Міна Лі з Valve, а він пішов через скасування керівництвом Counter-Strike два, серія зависла в невизначеності. У компанії вважали, що улюблені фанатами кс сіквел може й не знадобитися взагалі. Та все змінилось у дві тисячі десятому, коли студія Hidden Path Entertainment взялася портувати Counter-Strike Source на консолі того часу. От тільки змін назбиралося настільки багато, що дядько Гейб вирішив: та ні, це вже не просто порт, робимо нову гру. Так, Valve разом із Hidden Path акуратно довели проєкт до фіналу, залишивши все, за що ми любимо кс: стрілянину, карту, командну динаміку. І ось двадцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року на світ виходить Counter-Strike Global Offensive. Геймплей знайомий, але графіка сучасна, рушій оновлений, а разом із релізом з'являється Arms Deal – торговий майданчик для скінів зброї. Це була революція. Valve почали заробляти на косметиці, а згодом ще й відкрили безкоштовний доступ абсолютно всім гравцям. Пам'ятаєш момент, коли C S G O стала безкоштовною? І це спрацювало. Скіни розходились як гарячі пиріжки, від зброї та ножів до персонажів, значків і наклеїк. Гравці могли хизуватись власною колекцією, яка подекуди могла коштувати тисячі та навіть сотні тисяч доларів. І звісно, де є гроші, там є і обман та махінації. Інтернет досі кишить халявними пропозиціями. Фейкові сайти активно рекламуються в коментарях, обіцяючи безкоштовні скіни. Щоправда, спершу тебе просять зробити депозит або символічний донат, і, звісно, залишають ні з чим. Додайте сюди ще й рекламні ролики з накрученими переглядами, де показують нібито злам сайту і видачу дорогих скінів. До речі, до списку цих платформ не входить платформа Competicore. Просто тому, що тут не просять ніяких депозитів або ще тут ти реєструєшся та залітаєш катати в турніри, або створюєш власну гру. Але, знову ж таки, детальніше розповім згодом, коли дійдемо до кс два. Хоч на старті C S G O критикували, і для багатьох спершу це була просто ще одна версія Source, і навіть кіберспортсмени не поспішали переходити, але Valve не зупинялися. Постійні апдейти, новий контент, виправлення багів, і гра розквітала буквально на очах. Взяти хоча б до уваги нові режими гри, дуелі два на два і небезпечна зона. Ти ж не забув про цей контрівський батл рояль. Це все давало гравцям більше способів постріляти, що робило гру ще більш жвавішою. Тому не дивно, що гравців ставало дедалі більше як на П К, так і на Xbox триста шістдесят та PlayStation три. І так, ви все правильно почули. Гра також була і на консолях, щоправда, недовго. У дванадцятому році C S G O вийшов одразу на всіх платформах одночасно, от тільки жодної крос-платформи, звичайно, не було. До речі, там, в принципі, не відбулось ніяких апдейтів, крім фіксів багів. Е, на консольну версію Valve просто забили. І це очевидно, гадаю, і так зрозуміло це. Valve зробили ставку на П К і почали розвивати кіберспорт. Щодо останнього, то з'явилися величезні турніри з медійною підтримкою та багатотисячними призами, що привернуло спонсорів, і це зробило контру найпопулярнішим видом кіберспорту планети. Призові доходили до мільйона доларів, величезна кількість прем'єр, мажор та мінор турнірів, спонсорські контракти та багато іншого. Бути професійним кесаром стає престижно, модно та круто, а найголовніше вигідно. Звичайно, якщо ти виграєш на турнірі, і звичайно, якщо не згадати бюджети доти. <laughs> Говорячи про кіберспорт, неможливо не згадати народжених перемагати або просто наві. Саме ця команда увійшла в історію як перша, хто за один рік виграв одразу три головні турніри з Counter-Strike. World Cyber Games дві десять, Intel Extreme Masters та Electronic Sports World Cup. А справжнім обличчям Наві став Олександр s1mple Костильов, який разом з командою виграв турнір Major в Стокгольмі у дві тисячі двадцять першому році. Крім того, s1mple тричі визнавався найкращим гравцем C S G O у дві тисячі вісімнадцятому, двадцять першому та двадцять другому роках і сьогодні вважається одним із найсильніших гравців в історії Counter-Strike. Звичайні гравці теж не залишалися без уваги. Steam Workshop дозволив фанатам створювати карти, зброю, режими, усе, що заманеться. На вершині слави C S G O Valve покинув другий творець культової гри Джес Кліф, якого на початку дві тисячі вісімнадцятого року заарештували за звинуваченням у сексуальній експлуатації неповнолітньої. Відтак, навіть легенди не стоять вище закону, і жоден статус не звільняє від відповідальності за скоєні вчинки. Чутки про Counter-Strike два ходили роками, але сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року вони нарешті стали реальністю. Valve кілька років тихо працювали над новою частиною. Counter-Strike два – це технологічний стрибок вперед, реалістична графіка, крутий звук і сучасна фізика, яка робить бої ще більш живими. Але мінусів кс два також вистачає, і навіть якщо не згадувати про слабку оптимізацію на старіших П К, а повернутися до C S G O, нагадаю, вже не можна, що вже викликало першу хвилю хейту на адресу Valve, проблеми є і у власників потужних систем. Бувало, що дехто просто не міг запустити гру через помилки, які довелося виправляти вже після релізу. Багів у грі теж вистачає, хоч розробники й намагаються закривати їх маленькими, але частими оновленнями. Ще одна болюча тема – це винагороди. Після виходу кс два розробники прибрали стару систему, де за кожен рівень досвіду ти отримав кейс або скін. Замість цього тепер лише тижневий дроп, і гравці це зустріли не одразу приємно. А рейтингова система взагалі виглядає хаотичною. Зараз ніхто достеменно не розуміє, як вона працює. Можна виграти матч і виграти плюс сто, потім плюс двісті двадцять, потім плюс триста тридцять. Звучить приємно, правда? Проблема в тому, що це працює і у зворотному напрямку. І мінуси набагато болючіші. Спочатку мінус сто, потім мінус триста, а коли ловиш стрік поразок, можна втратити і понад п'ятсот пунктів за один матч. Відтак у гри ще попереду багато апдейтів і правок, але головне, дух Counter-Strike залишився. Як і двадцять років тому, тут усе про командну гру, напружені раунди і той самий відчутний адреналін, коли лишаєшся один проти трьох. Ще крутіше грати, коли розумієш, що не буде токсиків в команді або русні. Тому є варіант залетіти на платформу Competicore. Це українська КС-платформа, орієнтована на гравців з України та Європи. Ніяких руснявих смурфів, ніяких токсичних тімейтів, що кричать у мікрофон. Тут важливий результат. Чому? Тому що за перемоги ти отримуєш внутрішню валюту Competi Gems. Competi Gems – це твоя дорога до скінів, адже один Competi Gem дорівнює один долар. Поповнюєш баланс скінами зі свого інвентарю, вибираєш формат гри в КС один на один, два на два, п'ять на п'ять. Можна залишити один Competi Gem, щоб не ризиковано було. Після цього платформа самостійно шукає суперника з такими ж налаштуваннями гри та плюс-мінус тим самим рейтингом. Якщо виграєш, тоді отримаєш долар і вісімдесят центів. двадцять центів – це комісія платформи. І так, звідси можна вивести гроші. Також на платформі є система ідентифікації гравця, що повністю захищає тебе та твій аккаунт. Все залежить від твого скіла. Платформа буває підкидає різні челенджі, проводять розіграші та тематичні події. В цілому Competicore – це про перемогу того, хто грає краще. Твій скіл – це твоя найбільша валюта. Але це ще не все. Фішка, яка мене просто вразила, є унікальні турніри Tower. Уяви, велика вежа. Кожний поверх – це новий раунд. Ти починаєш знизу і маєш підійматися все вище і вище, перемагаючи супротивників. Програв? Не біда, можеш спробувати знову. І все це в режимах один на один або два на два. Це ідеально, щоб розігрітися або для тих, хто не хоче грати full матч. А головне, ці турніри – це не просто фан. За перше місце ти отримуєш крутезні призи. Від скінів до Competi Gems. Tower турніри проходять щотижня, вхід для всіх гравців вільний. Одним словом, посилання на платформу залишили в описі відео. Переходи, реєструйся та випробовуй свій скіл. Я тим часом плавно завершуватиму відео. От і вся історія, яка почалась в Counter-Strike з модифікації для Half-Life, а далі перетворилась на явище, яке пережило цілі покоління геймерів. І сьогодні, коли двійка вже гримить по всьому світу, на нашій ігровій вулиці також чутно грім твоїх коментарів, лайків та підписок на канал. Не забудь про це, це справді важливо для мотивації робити нові відоси. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось в іншому місті ігрової вулиці.